Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я хочу приготувати тушену картошку з м'ясом. Раніше це блюдо називалося жаркоє, на жаль, я не знаю, як його перекласти на українську. І, звичайно, я хочу своїм рецептом свого приготування поділитися з вами. Можливо, це не такий класичний рецепт, як готують по класиці. Я просто покажу вам так, як я роблю. Я роблю все так, щоб було щадяще для організму. Ставлю на вогонь сковорідку. Спочатку на великий вогонь ставлю, щоб вона прогрілася, і ллю небагато соняшникової олії, тому що м'ясо в мене буде свинина, воно само собою свинина жирна, і жиру тут буде вдосталь. Це так, щоб трошки щоб протушити цибульку і морковку. О. На розігріту сковорідку я кладу одну велику цибулину, покришила. Зменшую вогонь, тому що, друзі, я не люблю, щоб вона горіла, я люблю, щоб вона так пасирувалася, не піджарувалася, а пасирувалася. Декілька хвилин цибулька тут пасирується і добавлю морковку. Одна-дві хвилини буквально, друзі, і додаємо морковку. І тушкуємо під закритою кришечкою, час від часу помішуючи. А тим часом в мене ось є такий кусочок свинини, реберце. Воно трошки жирнувате, я такого жирного не дуже полюбляю, але вже яке є. Я його помила, і поки тут в нас овочі трошки підтушуються, я його поріжу на кусочки. Ріжу так, довільними кусочками, отак як от ребрина, разом з ребриною повідрізувала.
І не забуваємо, друзі, помішувати наші овочі. Друзі, овочі підтушуються буквально декілька хвилин, вони не повинні тушкуватися до готовності. Вони просто повинні в нас розм'якнути. Отак от. І якраз поки ми порізали м'ясо, і ми сюди додаємо наше м'ясо. Добавляю, можу вогонь тепер трошки додати, чуть-чуть вогонь, але невеликий, на середньому вогні. І, друзі, я зразу ж його підсолюю. Підсолюю я, ну це кожен повинен солити на свій смак. Я в описі до цього відео напишу кількість всіх продуктів, які я дала на свою цю порцію. А ви дивіться, бо тому що сіль — це такий продукт, що дехто любить більш солоне, дехто менш солоне, кому можна, кому не можна. І от так от воно хай протушується, і час від часу ми його будемо перемішувати. Тим часом я йду чистити картошку, ставлю відварювати картошку. Друзі, м'ясо ми час від часу помішуємо. І дивіться, воно вже в мене, я помішувала його, вже воно хвилин 15, напевно, в мене готується. Воно обжарилось до всіх сторін. І тут була спочатку воно вологу пустило, зараз ця волога зникла, остався тільки жир. На цьому етапі ми можемо, я покажу, що я роблю. Я беру, додаю трошки водички, багато ні. І в мене є, от, я консервую помідори у власному соці. І цей сік я не виливаю, він в мене не пропадає. От в таких випадках він якраз мені пригодиться. Я сюди доливаю цей сік.
І хай стоїть далі, тушиться. Десь час приготування цієї страви в мене займає від початку до кінця десь близько години. А тим часом я займуся картошкою. Ось я поставила водичку і я вже начистила картошечку, зараз я її поріжу і закину в кип'яток. А тут, друзі, ми слідкуємо, якщо, можливо, воно випарується, то знову можна додати. Можна додати. У вас, друзі, якщо немає цього помідорового соку, томатного, ну, власного, можна брати або кетчуп, або томатний соус магазинний. Там тільки дивіться вже, в яких пропорціях, теж, щоб не переборщити. Так, друзі, м'ясо в нас тушиться на маленькому вогні. Можна його час від часу помішувати, можна не помішувати, але просто треба слідкувати, щоб волога не випарувалася, тому що воно потім або може пригоріти, або таке засушене буде. Я таке не люблю, не знаю, як ви, друзі, а я то його не люблю, як воно засушене. Я люблю, щоб воно таке м'ягесеньке було, розпаране. Ну, ось таке. Тут, коротше, тут порядок. Тут воно в нас тушиться, а тут вже вода в мене закипіла. І я, дивіться, друзі, порізала картошку, от такими я кусочками приблизно ріжу. Невеличкими кусочками. От так от. Дивіться, от такими не дуже великими. М'ясо буде більшими кусками, ніж картошка. Ой. Я ріжу і кладу в кип'яточок. Добавляю вогню, бо вже воно, я зменшила була, бо воно вже вода закипіла. Все. Тепер зараз закипить, то треба буде підсолити. Все, друзі, все в нас вариться. Картошку варимо до готовності. Картошка закипіла, я її підсолюю по смаку, друзі, кожного свій. Так, трошки солі кинула, підсолила. І все, і готується до готовності. А до м'яса я додаю помитий лавровий листочок. І ще можна, і ще перемішую. Буває, я його так перемішую.
Щоб воно рівномірно тушкувалося. Дивіться, бачите, друзі, як воно апетитно виглядає. Я дуже люблю так, щоб було багато цибульки, багато морковки. Я це все люблю таке. Картошка в нас готова, друзі, я її виключаю. М'ясо теж в нас, можна сказати, готове. Дивіться, десь хвилин за 5 до того, як ви його виключите, як воно вже буде готове, потрібно сюди додати, ну, на мій смак ідеально це петрушка і укроп. Але в мене зараз ще не виросло, тому я взяла трави, от італійські трави. Я теж люблю їх запах. Вони придають, не знаю, чи смак вони придають, а ну, такий аромат дуже, дуже від них приємний, такий насичений аромат. Так, це картошечка хай ще трошки поготується. А я тим часом стіжу не картошечка, а м'ясо, а картошечку зараз стіжу і принесу, з'єднаємо. Так, стідила я юшечку з картошки. Тепер нам потрібно з'єднати. Ой, такий запах, друзі, від цих італійських трав вам не передати. Такий аромат приємний дуже і апетитний. Тепер я додаю картошки, але, друзі, я тако не всю додаю, я зараз буду бачити, чи, ну, щоб теж більш картошки, чим потрібно, не було. Хочеться, щоб не одна картошка була. От так от, друзі, дивіться. Тако перемішуємо, тому що тут же ж дуже багато свинина і все-таки жиру хватає тут. І щоб ця картошечка в нас трошки треба, щоб так, ну, як сказати, наситилась чи натягнулася цими всіма ароматами, щоб було смачно. Отак я перемішую, друзі, і буквально ще, щоб воно декілька хвилин хай ще постоїть на маленькому вогні. І буде готове. Ось тут воно в мене ще хвилин 3-4 постояло на вогні. Друзі, я його ще раз тако перемішаю, щоб Щоб воно все було, ну, ніби однорідна маса така була, щоб картошечка пропиталася цим жирком і цим м'ясом натягнулося. І все, друзі. Я закриваю кришечкою, виключаю плитку, і воно ще тут, поки плитка охолоне, воно собі дотушиться, і нехай ще хвилин таку 20 постоїть, щоб ця картошка натягнулася цими всіма смаколиками, смакотою цією, і можна їсти. Приготувала я ще одне смачне блюдо для своєї сім'ї. Правда, я трохи засмучена, що не вся моя сім'я тепер разом. Раджу вам, друзі, також приготувати цю смачну страву і пригостити своїх рідних і близьких людей. Картошечка затушена з м'ясом дуже вийшла смачна. Я її вже скуштувала. Дуже приємний і апетитний смак італійських трав і свою ізюминку додає натуральний томатний сок. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Дякую за перегляд. Готуйте, приємного вам апетиту! Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!